Вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово очей тіло, темно ся землі, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я вінчую, як жидівка, най буде у вас горівка, ну як горівки у вас нема, йдіть купіть собі вина.
Я вінчую вас, як жид, хай ся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить. Хай сідоє молоко, і від корови, і від бико, хай сі кури вам несуть, і яйце знесе когут. Ось таке. А за тую вінчину дайте щось, бо я вже йду.
Досить, жиде, брехати, лахмани пускати, мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати? А хто буде за ті інтереси доляри давати? Пішов я той колядувати, ступив я до чужої хати, а там їли, попивали, мені ніц не давали, бідний я, бідний я. У п'єцу пироги варили, під п'єцем голубці студили, я ся ближче підсував, по одному витягав, в торбу клав, в торбу клав. Та мені цього було мало, я пішов в комору по сало. Та ще сало не дістав, як мій господар злапав. Так м'я справ, так м'я справ.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу і вірте, ласка Божа, ласка Божа вас спасе, і хай нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя долі цьому дому щиро всім бажаєм.
Співаймо Божому і Пану нашому. Поклін віддаймо ще й Сину Божому і Пану нашому.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Я хочу подякувати юним скаутам, які, знаєте, вони вже не є так звані вовченята, вже стали дорослими. Знаєте. Сьогодні дуже є модними фільми, знаєте, де є боротьба між злом і добром. І так виглядає в фільмах, що добро і зло є рівноправне. Нам так здається місцями, що навіть зло має більше влади і сили, як добро. Дивлячись на цей світ, і виглядає, що так хмари ніколи не виходять з нашого обрію. Що якщо не одна хмара, тоді інша. Але, власне, ця різдвяна постановка чи різдвяні вистави, власне, вони показують, що добро завжди перемагає. І зла як такого не існує. Зло – це і брак добра. Тому зло перестане існувати тоді, коли люди будуть творити добро. Тому що люди не творять добро, тому воно постає зло. Тому, властиво, потрібно побачити, властиво, що світ є більше кращий, як поганий. І тому різдвяна постановка цієї нашої вистави є тим пригадуванням, що Христос приніс на землю добро, щоб люди побачили добро. Бо ми поза цією буденністю, сірими днями не бачив цих позитивних, добрих речей та характеристик. Тому ми їм щиро дякуємо, і ми їм щось також заколядуємо. Ану, ви ще тут не колядували. Ну, ану, просимо колядувати. Давайте.
Колядуй.
Яку ви знаєте? Ану, хто починає?
Нова радість стала.
Давайте, ану.
Нова радість стала.